Ну, давайте почнемо, що це балістична ракета, яку Росія свого часу розробляла, не доробила, відклала на потім і зараз активно почала після початку повномасштабного вторгнення просувати ідею стосовно того, що вона її розробляє далі. Насправді ніяких відомостей щодо використання або випробувань немає. Тут треба зрозуміти, що це ракета відноситься до класу балістичних ракет, такі як Тополь. Тобто це те, чим зазвичай лякає Російська Федерація весь світ. Знов таки треба зрозуміти, що ми бачили неодноразові проблематики з ракетною галузі Російської Федерації. Давайте пригадаємо, в вересні місяці було підрив ракети безпосередньо в шахті для запуску «Сармат». Додатково треба побачити нещодавній масований обстріл, під час котрого більшість ракет, деякі, чи точніше ракети Х сто один, які використовувала Російська Федерація, були оснащені двигунами від ракет Х п'ятдесят п'ять старого радянського зразку. Тобто, безумовно, треба розуміти, що Росія в будь-якому випадку буде намагатися створити якусь зброю і запустити її по території України. Чи буде це ця ракета, ці рубіж, чи буде якась інша, тут треба дивитися уважно, тому що, знов-таки, я не бачу перспектив цій ракеті з огляду на ті технічні проблеми, з якими зараз стикається Російська Федерація. Немає ні свідомості ні щодо використання, ні щодо е, спроб, там, наприклад, їх е, випробовувати, ні щодо кількості. Зрозуміло, що це переробка старої радянської Р Д С десять «Піонер», але тим не менш треба зрозуміти, що у них по запасах, наприклад, тих же самих піонерів. Вони можуть його, е, можливо, там щось залишилось, відновити і спробувати видати його за рубіж. Але, знов-таки, треба зрозуміти, що більшість систем протиповітряної оборони, якими зараз оснащена Україна, можуть перехопити на даних на, на даних відстанях таку, такий тип ракет. Петріот, САМП-Т. Треба зрозуміти, що е, якщо ми кажемо про застосування будь-яких російських ракет, е, перехоплення цих ракет ускладнюється, якщо це, е, наприклад, комбіновані атаки за рахунок використання, наприклад, різних типів ракет по одній цілі, тому що тоді ускладнюється, навантажуються сили протиповітряної оборони. Наразі ми бачимо гарно побудовану ешелоновану систему протиповітряної оборони в Україні. Зрозуміло, що недостатньо тих засобів, які ми маємо, але тим не менш ми бачимо, що на дев'яносто відсотків, на вісімдесят п'ять відсотків наша протиповітряна оборона справляється з будь-якими загрозами, які йдуть з боку Російської Федерації. Тому що нещодавній Масований обстріл здійснювався за рахунок і балістики, і аеробалістики, і за рахунок крилатих ракет. Для того, щоб зрозуміти, чому саме зараз лунають такі заяви, чому лунають заяви щодо розширення, наприклад, ядерної доктрини Російської Федерації, треба пригадати доктрину Герасимова, який е, свого часу, в якій свого часу зазначається, що е, треба не тільки воювати зброєю, а й ще і е, інформаційно, пропагандою і іншими інструментами для того, щоб більше завдати е, психологічного тиску на е, протилежну сторону. Тому, е, знов-таки треба зрозуміти, що будь-які е, лунаючі заяви від Російської Федерації треба сприймати стримано, тому що ми бачимо, що саме може Російська Федерація, якщо ми кажемо про ракетобудування або про літакобудування. Я мало в це вірю, тому що я бачу, що Росія використовує корейські ракети, Росія просить іранські балістичні ракети, хоча має певні розробки свої, яка, які б могла б, наприклад, активно масштабувати і запускати. Але ми бачимо певну іншу проблематику, це те, що Росія активно зараз масштабує е, і відбудовує нові цехи, цеха на заводах, які задіяні до виробництва твердопаливних двигунів для ракет. І це може в певному сенсі натякати, що Росія хоче якось посилити свої можливості щодо ракет дальньої дії. Нам треба донатити, нам треба ставати інженерами, нам треба ставати військовими і перемогти Російську Федерацію. Це головна наша задача. Росія в будь-якому випадку і далі буде психологічно тиснути на Україну.
Путін готовий до миру, але на жорстких умовах, а новообраний президент С Ш А Трамп уже найближчим часом може зателефонувати диктатору щодо українського питання. Усе це відбувається на фоні дозволу від Байдена завдавати ударів далекобійною зброєю по території Р Ф. Про що говоритимуть Трамп та Путін? Чи можуть війну в Україні заморозити і чи достатньо ресурсів мають Київ та Москва, аби продовжувати велику війну? Усе найважливіше у четвер, чотирнадцятого листопада о двадцятій сорок п'ять у проєкті «ГОВОРИТЬ Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.